Ой, стрічечка до стрічечки, Тарас Шевченко. Ой, стрічечка до стрічечки, мережею три нічечки. Мережею висиваю, у неділю погуляю. Ой, плахотка чевчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, порубки, забережки, а таке то козаки. Стала весна, Тарас Шевченко. Стала весна, що на землі сумно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жевонки, веселеньку хаю, землю убрану весною, а я розквітаю.
І в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає.